Тут спала моя дочка. Ось тут на дивані. До неї теж її буду, вона теж спала крепко. Вона теж не почула. Я їй буду, вона: "Мам, що, що сталося, мам?" Кажу: "Доць, вдівайся, швидко вдівайся". Вона: "Щас я подивлюся", вона біжить туди до тамбура, добігає туди і кричить: "Мам, ми горимо".
Це не вигадані історії людей, які місяць тому втратили все, що мали. Від рідних квартир залишились лише стіни, а все нажите роками важкою працею перетворилося на мотлох. двадцять восьмого квітня Росія завдала ракетного удару по житловому будинку в Умані. Тоді о четвертій тридцять ранку місто прокинулось від сильного вибуху і час буквально зупинився. Внаслідок влучання крилатої ракети загинуло двадцять три людини, серед яких шестеро дітей. У багатоповерхівці пошкоджено сорок шість квартир, двадцять сім з них повністю зруйновані. Як згадує той страшний ранок мешканець Геннадій, тоді емоцій не було, а лише бажання вижити та допомогти сусідам вирватися з полум'я.
Був такий удар глухий, ми не чули взрива. Ми чули просто удар глухий і підкинуло, як ото будинок стрясло. Ну, я, я спригнув з ліжка і ногою став на уламок скла. Сразу пробив до кістки, пробив той уламок мені ногу. Я його витягнув, викинув, але так як в состоянні такого було шоку, я повернув голову, побачив, що уламки скла, всього на світі, рами, все перевернуто, вазони знищені. Ну, все те, що я побачив, я сидів ще, не розумів, що мені робити в такій ситуації. І жінка бігала, збирала документи, щоб вийти з квартири. І я побіг на четвертий поверх до Рома Адаський, загинула його дружина і дитина півтора рочки.
Постраждалі, але головне – живі мешканці будинку під час роботи рятувальників та розбору завалів постійно чатували біля свого зруйнованого під'їзду, аби бодай щось забрати зі своїх квартир. За місяць після трагедії люди досі намагаються оговтатись від страшної події. Якщо другий під'їзд вцілів, перший зруйнований вщент. Деякі уманчани знайшли прихисток завдяки друзям та рідним, інші ж отримали соціальне житло від міської влади.
Тут у людей залишилось все життя їхнє. Оці сорок п'ять квартир, сорок п'ять квартир на, на даний час вони всі, всі, хто де, от хто де зміг, дуже багатьом людям допомагають просто посторонні люди, яких вони не бачили в очі, вони оплачують їм квартири на два місяці, на три вперед. Вони не знають, хто це, що це. Але таким чином допомагають.
Нам предлагали місцева влада, але м, там від п'яти, вчо- позавчора були вони в нас, від п'яти чоловік в кімнаті до дев'яти. Я задавала питання, вони мені сказали, ну да, ми можемо вас двох поселити, але все спільне.
Ну і все так притихло.
Люди хоч і дякують за соціальне житло, але нарікають на його стан та умови проживання. Зокрема, за словами жінок, у маленьких кімнатах майже метр на метр мешкає одразу кілька осіб. Стіни надтонкі, а речі змушені тримати у пакетах. Як розповідає пані Зоя, у таких умовах живе ще з чотирма членами родини і котом. Та наголошує, таке житло сприймає виключно як тимчасове та чекає на рішення влади.
Социальное житло <laughs> вот нам выделили безкоштовно пока что. Вот. Ну, вот две комнаты, пять человек нас семья. Де нам зараз візьмуть більше приміщень?
Ну, як тимчасове житло, я скажу, воно дуже зручне і нас, е, як тимчасове житло, воно нас повністю влаштовує.
Да. Да.
Крім того, люди отримали грошову допомогу, яку виділили сім'ям загиблих, пораненим та потерпілим. Але нещодавно мешканців обурила поведінка уманських чиновників. За словами голови О С Б Б Геннадія, після прильоту на рахунок міської ради надходили й інші благодійні кошти від небайдужих українців. Але донині ніхто звіту про них так і не надав. Ба більше, уманці надіслали звернення на ім'я міського голови Ірини Плетньової з переліком питань, але на думку людей отримали звичайну відписку. А ось як відкоментував нашій знімальній групі перший заступник голови Олег Ганіч, міська рада навпаки повідомляла їм про долю цих коштів.
Ті кошти, які є на казначейському рахунку, три з чимось мільйони, на які скидалися наші підприємці міста і небайдужі люди, ми за ці кошти будемо проводити е, проектно-кошторисну документацію і підуть на початок відновлення. Тобто, зрозуміло, цієї суми не хватить на відновлення, але на початок відновлення підуть. Експертизу, яку ми зараз замовляємо, ми робимо за міські кошти. Е, а проектно-кошторисну документацію вже будемо включати цей. І якщо, наприклад, О С Б Б прийме там одноголосно рішення і, і принесе нам якесь звернення, що вони хочуть, щоб ми ці кошти їх перерахували на О С Б Б, Бог з ним, ми їх перерахуємо, і тоді це буде відповідальність О С Б Б, і тоді вони як хочуть, так і роблять. Але з досвіду ми прекрасно бачимо, що ті люди, які є в О С Б Б, вони цього не зроблять. Вони не знайдуть проектної кошторисної документації державної, правильної, щоб він зробили, і так далі, і тому подібне.
Проте, за інформацією віце-прем'єрки України Ірини Верещук, на законодавчому рівні поки існує єдиний механізм відшкодування вартості зруйнованого житла. І це через застосунок «Дія» по програмі «ЄОселя».
Ми маємо, власне, з місцевою владою розуміння, яким чином буде відновлено це, відновлено це житло, але це теж процес, це не відбудеться за місяць. Є фонд відновлення, за нього відповідає пан Кубраков. Вони, власне, напрацювали, як надати підтримку. Якщо житло зруйновано не повністю, тобто пошкоджене, це двісті тисяч, так, які будуть виділені. Якщо зруйноване повністю, то це сертифікат на купівлю житла, первинки або вторинки.
Якщо я добре розумію, уже буквально в ці дні починає діяти порядок. Я чула на Кабінеті міністрів про шістдесят чотири мільярди, які закумульовано на кошт на фонді відновлення. Це достатньо для початку, для початку робіт. Я вважаю, нам треба просто більш ефективно менеджерити так, ці процеси. От якщо є Умань, то, звичайно, там мають бути місцева влада, яка збере усі необхідні документи. Тобто треба податися так на реєстр пошкодженого або зруйнованого житла. Для цього мають діяти комісії при місцевому самоврядуванні. Щоб ці комісії були скликані, треба, щоб місцеве самоврядування було активне. Власне, вони оцінюють, і це треба робити за людей.
В Уманській міській раді запевняють, що все вирішиться після дванадцятого червня, коли засідатиме експертна комісія, яка й прийме остаточне рішення стосовно зруйнованого росіянами будинку. Тож людям залишається чекати і вірити в перемогу зе ес у. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.